Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Да, переживаєте, що був перерыв, розстроєні сильно, да? Добре. Не знали, що сталося. Все добре. Е, Не було можливості мені зробити розклад, так що поїхали далі. Е, Хто не знає, е, хто не розуміє, куди пропала підписка, е, звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Восстанавливаем підписки, восстанавливаем, е, ставимо на дзвіночок. Е, Хто мене шукає в інтернеті. Так. І на особисті розклади, ну, бачите, дьявол не дає. Не дає работать, прибирають якимось чином, да, щоб жертвами були. Якимось чином прибирають підписки. Так що звертайтесь, я буду м, давати вам ссылку на свій канал. Добре? Перевіряйте, будь ласка. Сьогодні ми будемо за, е, буду відповідати на ті запитання, які мені задавала Олександра прошлый раз, а, ще позавчора. Вона написала: "Дякую за розклад, Людмила. А, В, в чаті Маріуполя люди збентежені. Бойченко получає гроші за неіснуюче місце праці. Чому? І його підлеглі по а, комунальному підприємству. Коли В П О з них знімають копійки". Оце я не зрозуміла. В П О – це внутрішньо переміщені особи. Що знімають, куди знімають? Ви е, такий сумбурний якийсь, яке запитання. Ви розпишіть, що воно таке, що значить. З чого знімають, з кого знімають. Я так і не зрозуміла. Якщо я не зрозуміла, то я не можу задавати питання на це питання. Ну, е, вищим силам. І, ну, не розумію. Це вже корупція, чи вони його м, гідно їх заробляють? Дякую. Якщо подивитесь. Див- Давайте подивимося Бойченка вашого. Я його бачила е, постійно, на, м, е, з ним зв'язувалися наші в новинах, і він постійно как бы держав руку на пульсі, розповідав, що в Маріуполі відбувається, які, ну, тобто він там працює, наскільки я знаю, він же ж може працювати в онлайні. В онлайні працює. А я постійно бачила по телебаченню. Так. А це правда, що він а, ну, не працює? Що Це правда, що він не працює?
Мгм. Ну, ви знаєте, кажуть вам, перестаньте боятися, вам, знаєте як, от, ну, розрушайте ці всі міфи, що він там не працює, це ж закидання, як і кругом іде інформаційна війна. Ось він стабільно, стабільно тут розбирається, понімаєте, він е, проясняє ситуацію по війні, по е, в чому обманують, він постійно на, на, пурс, на пульсі событий, понімаєте, він на зв'язку, навіть якщо він не знаходиться в самому Маріуполі, то у нього є люди, які цим займаються. Дьявол дуже довго, да, намагається якось йому повредити, і таким чином ось, о, ну да, щоб ви розстраювалися, щоб е, е, думали, а що ж там він такий, раніше то був він, ну, типа, мером, а зараз уїхав і гроші получає. Ну, це напускають луну. Насправді він гроші получає за, за свою роботу. Я думаю, як люба людина за свою роботу получає. Угу. Ну да. Да, боїться за розрушення, він боїться за те, що от нічого не, не як вам сказати, разрушение э, связей, емоцій, да, шукає виходу, як це все і прорвати, эту блокаду, розстраюється, переживає за своє місце, місто на морі, за, за те, що там відбувається, за обстріли, за все. Ну, а, а, це, а це корупція, що він получає гроші за свою роботу? Риторический вопрос. Угу. Він розстроєний, що дуже довго не, не виходить стабілізувати і по колесу фортуни чекає. Длительный період він чекає, коли приїде додому. Понимаєте? Ну, він дуже переживає. Ну, от у нього серце розбите. Це емоційно, за те, що там відбувається. І чекає приїзду додому. Як тільки появиться, він каже, можливість, я хочу приїхати додому.
М, Так, а по поводу вот этих, коли якісь е, знімають копійки, я, я не зрозуміла. Перепишіть мені питання, потім будемо відповідати. Так, спасибо, Людмила, вам за расклады. Всегда вас слушаю. Татьяна пишет. А, Посмотрите, пожалуйста, когда угомонят орков в Энергодаре. Когда угомонят орков в Энергодаре? Поки вони обороняються, по, по Ієрофанту кажуть на майбутнє. Майбутнє, чекайте. Да. Ага. Ну, ви розстроєні тим, що вони там розгулялися вовсю. Естественно, тут такі розочарування, е, розчарування, що не виходить. Вони ж там лупашать і по інфраструктурі, получається, і не дають е, стабілізувати ситуацію. Ну, кажуть, чекайте. Ну тут, е, понимаєте, тут тай, ну, таємна якась іде робота. Я вже казала, хто слідкує за розкладами, іде це постійна робота таємна. Е, яка робота, яким чином? Да. Які там дійства, вони йдуть для цього, щоб е, все сталося. Але ну, важко, важко, ждать надо перемен, поки, поки е, зміни прийдуть. На даному етапі змін не можуть зробити. На даному етапі це тупікова ситуація. Кажуть, поки ні. Ну тут я опять таки, дивіться, кожен раз показують Енергодар, як дивлюсь не перший раз, тут якимось е, хитрим методом, хитрими договорилися, е, хитрим методом поміняти цю ситуацію. Угу. Ну, така війна з дьяволом е, тут сильно йде. Для перемен судьбы. Угу. Работають. Коли це буде, кажуть, чекайте. А скільки чекати? А скільки чекати ще? Скільки чекати? Давно ж чекають. Два роки вже чекають. Скільки ще чекати? Ну, кажуть, стабільна робота йде. Понимаєте, воно, воно є, робота ця постійна, рівноцінна. І з одної сторони, і з другої сторони, і намагаються і так, і едак, і над цим працюють. І скільки чекати? Ну, кажуть, важко стабілізувати. І що? І що? Угу.
Що це означає? Ну, знаєте, тут показують, що працюють над цим, щоб все, щоб е, м, це все зробити, е, щоб це все закінчити, працюють по миру за кордоном всі країни. Підключаються до цього всі країни. Ну, на майбутнє угу. Хочуть їх обмежити. Яким чином? Ну, от правовим методом хочуть якось стабілізувати ситуацію. Или обманом. Ну, опять же, по правосуддю ось показують, дивіться. Двумя методами работают. І хитрими методами, і е, стабілізацією. Стабілізацією займаються. І що? Угу. Угу. Ну, прорвати, знаєте, е, обстрілами вони, вони не можуть. Ви ж самі знаєте, що це небезпечно. І тут шукають прорива. Чекайте, прорива. Прорив буде. Угу. Шукають методи, як їх заблокувати, як їм не дати, як вам сказати, розгулятися надалі. Ну, поки так. Інформація, ну, дуже важка ситуація, я не знаю. Я б хотіла обрадувати вас, але я вже який раз кажу, що я не можу. Поки кажу, чекайте. Чекаємо. Угу. По колесу фортуни. Так, перше, ой, інше питання. А, а були на ем, Іл сімдесят шість трупи? От такі, таке питання возникало. Я тоді дивилася розклад, пам'ятаєте про Іл сімдесят шість, який рухнув там в Брянської області, да, чи вони де, де він там рухнув, не, не успівши взлетіти. І я дивилася, показували вищі сили, що військовополонених там не було. Деякі кажуть, закидають інформацію, що там трупи були наших полонених. Були там трупи наших полонених?
Ну, дивіться, чотири старших аркана. От що, що я можу сказати? Хто розбирається в картах? От по колесу фортуни це все закінчиться, оці мі- маніпуляції розрушаться. Ну, тому що тут враньё, понимаете? Нікого там не було. Я маю на увазі в плані е, не військовополонених, не трупів, нікого не було. Це таким чином вони намагаються, ну, в очередной раз піймали, да, по правосуддю ось показують, довго намагаються как бы уйти від ответственности. І перекласти відповідальність за цей літак вони перекладають на Україну. Таким чином. А, м, до речі, е, підтверджувалися м, деякі е, інформацію там про- пробивали, що там немає. Там же списки тоді дали, да? І в тих списках і ті люди, яких вже звільнили, а по списку ці люди, вони, як- який вони предоставили, вони в небезпеці із-за того, що вони в списку. Вони в небезпеці. Цим можуть скористуватися орки. Ну, от знову показують. От дивіться, на майбутнє, от по дураку, одні старші аркани. По дураку на майбутнє показують. От эти манипуляции закончатся, стабилизируются. Чим? Со временем. Ограничуть оце расстройство. Тобто прояв, проявиться правда наружу, вийде. Понимаете? Чекати от цю інформацію, яку я надаю від вищих сил, вона підтверджується не в один момент, не зразу. Е, От ви бачите, що по любому питанню, по якому е, ми дивилися, на цей час потрібен. От по, по час показує, що там нікого не було, підтверджується інформація. Тепер вони скидують, що типа трупи, і що вони там знайшли, що то шістдесят п'ять тисяч а, а, м, фрагментів тіл. Щось не видно було на снімках, не фрагментів тіл таке количество, воно б там було усипано просто поле. Все це маніпуляції, показують вищі сили. Не слухайте, брехня. Так, буде міжнародне розслідування, якого там требують е, наша сторона. Та немає бажання у них навіть розслідувати це все, тому що вони вважають, що немає сенсу. Ну, просто вони спостерігають за вот этими маніпуляціями і кажуть, ну що ж там тратить время, прорив якийсь зробити, щоб е, кого потішить? Ну, кого тішить? На те, на їхню брехню вестися. Так, три, е, третє кажу. Це вже п'яте питання буде.
Канада розглядає можливість е, передати ракети вісімдесятих років, які мали бути е, утилізовані м, Україні. Їх там кількість дуже велике, вісімдесят три тисячі триста три ракети С Б сім. А я не знаю, правильно я за- записала чи ні назву цих ракет повітря зем- Земля, е, які е, збирались утилізувати, чи передадуть вони? Передадуть вони Україні? Ну, взагалі, оця, оця вся інформація, вона правдива. Ну, тут проясниться ситуація, да, новий етап. Що обмежиться? Угу. Угу. Це неправда? Знаєте так, вирвана із контексту. От десь якусь інформацію взяли, переклали не так, як, е, ну, сманіпулювали этим. І получается п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, можливо, йшла там якась інформація про утилізацію ракет, але тут е, м, е, двояка вона, ця інформація. То ли м, буде якийсь етап, то щось тут неправда, а щось, ну, прорив в чомусь буде зроблений. А в чому прорив буде зроблений? В чому? Угу. Це в обстрілах, да? Угу. Ні, кажуть, не ресурсно в обстрілах. М, Чому не ресурсно? Чому? Ну, тому що багато туману тут, насправді. Нема чіткості картини. Понимаете, взято із контекста. Ну, просто, как бы, хтось закинув інфу і понеслась, поїхала. Як у нас в телеграм-каналі. А, Якісь е, теле- е, эти канали е, ідуть, які да- видають інформацію, яка є насправді, а деякі канали, я прям дивлюся, як вони їх пропускають, ті канали, не блокують, ну то есть брешуть по повній програмі. І це вже показують давно. Разрушать треба цю брехню.
Добре. Я не знаю, в чому тут затик. Е, Можливо, в количестве ракет, які йдуть там на утилізацію. Це і правда. А от во всьому остальном, ну, как бы, приписують Україну везде, в каждую дырку вот запихують, називається. Брянську, м, ой, ну да, Брянську пе- м, передали про хімічну, хімічні атаки. Це я сьогодні дивилась сюжет, що типа тоже телеграм-канал, вот, типа в Брянске сидить хтось там в автомобілі, передається хімічна атака, летить безпілотник і типа м, хімічна атака. Це правда? Це правда? Угу. Ех, ну, це атака на, на емоції человеческие. Це так, знаєте, як е, вкиди. А, Ну, безпілотник летить, само собою, там літають наші безпілотники по, по Росії, але ніякої хімічної атаки тут немає. Кажуть, разрушайте по Ієрофанту, Ієрофант разрушає вот эти всі ожидания, то есть це все брехня. Неправда, ніяких хімічних атак немає. А можливо, те, що вони можуть самі провоцирувати це, а, це провокація від росіян, це провокація, чи як, е, чи вони самі влаштовують ці, ці хімічні атаки? Це провокація, чи вони. Це провокація? Ну, знаєте, що боялися. А можуть зробити так по дураку? А можуть? Ні. От слава Богу, що не можуть. Це знаєте як? Ну, м, да. Брехня, короче. Це брехня. Вкиди такі. Добре. дев'ятого лютого польські фермери оголосили про новий страйк, е, збираються е, перекрити всі кордони, всі пе- переходи, е, заблокувати і деякі там автомобільні Автомобільні е, траси на, ок- в окремих воєводствах. Він триматиме до десятого березня, з десятого, з дев'ятого лютого по десяте березня, це у них місяць, хочуть перекрити типа дороги опять і, і а, кордони. Е, Через те, що тридцять першого січня Європейська е, е, Євроком, Єврокомісія, ага, запровадила продовження для України до середини дві тисячі двадцять п'ятого року безвізовий режим експорту з України. А ну давайте подивимося. Це правда про цей страйк? Це правда? Це правда? Угу. Угу. Ну, ви знаєте, тут показують, що дуже довго намагалися поміняти е, ситуацію, відстоювали свої позиції і вважають, що, ну, воно нічого толком не дало, от, это, от этот страйк. І тут якийсь керівник, який керує, да, от цими всіми процесами, очікує, що настрашає, е, настращає там Євросоюз, і буде новий етап, і длительный, з цими розборками, і вони зможуть прорвати е, цю блокаду, так сказати. І шанса хочуть, сильно хочуть шанса. На що? Угу. Ну, вони розстрояться, от не, не дасть воно їм нічого. Даже якщо вони зроблять цю блокаду, а зроблять все-таки вони цю, заблокують? Ні. Знаєте, тут буде стримуватися оця вся ситуація. Стримуватися агресивним настроєм таким, знаєте, будуть шукати виходи, щоб цю, це не произошло. Ну, будемо очікувати. Вирішують якось ці проблеми. Так. Єменські хусити погрожують знищенням оптоволоконного кабеля в Червоному морі, якщо С Ш А і Велика Британія ще раз вдарять по їхніх ем, аеродромах. Цей кабель живить комунікації, канали, що пов'язують Європу, Африку, Близький Схід. Якщо його вивести з ладу, це вдарить по геополітиці, да, по стабільності, глобальні фінансові ринки постраждають та і інфраструктура. Ні, інформаційна галузь постраждає. Давайте подивимося. Це правда, що єменські хусити хочуть це зробити? Це правда? Угу. Угу. Дивіться, насправді це дуже важко це зробити. Вони обмежені. Вони обмежені а, в цьому. Насправді тут іде метод маніпуляцій, щоб перемогти. І на майбутнє от этот дьявол рулить, понимаєте? А це від Росії йде? Від Росії? Від Росії йде? Ну, ні, це не від Росії, тут просто вони таки знайшли метод захисту. Це у них такий спосіб захисту. Шантаж називається, да? Обманують, брешуть. Угу. Насправді вони не зможуть це зробити. Це не в їхніх силах. Окей. Добре. Дивимося по времени. По темі а, фейкової інформації а, по поводу Залужного. Оцей кіпіш, який підняли, і він продовжується вже дуже довгий період. Ви ж пам'ятаєте, була така інформація, що Залужного вбили, то Залужного поранили, у нього там трепанація черепа, то, то ще що-небудь Залужному приписують. Тепер от этот, розганяють цю інфу в очередной раз і роз, розкачують інформаційне поле дуже давно у нас в середині України. Ми балакали вже з вами, я вам казала свою особисту думку. Знаєте, це таке відчуття, що це така наша гілка, основа, розумієте, оте, оте дерево, на якому ми всі сидимо. Ота лодка, тобто я такі аналогії проводжу, лодка, в якій ми всі пливемо. Люди, окстіться, очніться, будь ласка. Не ведіться на фейки.
Ми сидимо в цій лодці, і коли ви починаєте кіпішувати там, ми там виведемо людей на, на, за Залужного, і, і е, багато дуже фейків. Зараз це підтвердилося. Уже це то, що я вам і казала, що це брехня. Підтвердилась офіційна інформація, дали, е, що ніхто нікого не собирався звільняти. Тепер іде інфа очередна, типа, ну, не зараз, ні. Е, зараз відклали. От е, Зеленський сказав, що п'ять місяців даю Залужному. Очередная е, ложна інформація. Да, от для того, щоб розстраювати, щоб підірвати силу, понимаете, для того, щоб розрушити силу нашу українську. Люди, у нас сила в єдності. Не розрушайте не роз- оцими розстройствами, не розрушайте самі собі життя. Це довго відбувається, дуже длительный період. Хочеться їм нового етапу, хочеться в страхи нас вести. Що ми залишаємося без основи, понимаєте? Зеленський і Залужний, і не тільки він. Це два колоси. Ну, од- е, тільки два колоси із всього остального, там і всіх командуючих, і генералів, і всіх е, тих, хто веде цю політику, і хто тримає нашу країну на плаву, так сказати, в воєнне время. І ви, і ви пойміть, що якби не Зеленський не підняв всі країни і не, не сплотив, п'ятдесят чотири країни нас підтримує. Це чиї заслуги? Окстіться Зеленського. На війні успіхи – це чиї успіхи? Залужного, як командува- е, командувача військ, естественно, З С У. Так підтримуйте З С У, направляйте свою енергію в х- гарне русло. Сплотить треба Україну, а не розкачувати її. На сьогодні все. Пока-пока.